Усім привіт! З вами Ліза, рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні покажу вам покупки. Тут будуть покупки з магазину єва, з магазину Шик Блиск. Напишіть, що у вас є така мережа. І також замовлення сайту аморешоп. Якось останнім часом намагаюся купувати офлайн, бо доставки дуже <laughs> дорогі. Отже, перше, що я вам покажу, це така відносна новинка. Ось така водичка міцелярна від Garnier з гіалуроновою кислотою та алоє, да, міцелярна гіалуронова алоє вода. Зацікавила вона мене. Ви знаєте всі, що я дуже люблю ось цю водичку, вона в мене якраз закінчилась, і можна порівняти зараз склад. Як бачимо, що в цій водичці склад коротший, менший. Що тут є? Дійсно, є в нас алоє, сік листя алоє. Він у нас десь раз, два, три, на четвертому, п'ятому місці десь. Є також тут содіум гіалуронат в самому кінці майже. І ще є тут віддушка, тобто ця водичка має аромат, такий аромат алоє, мені не дуже це подобається. А в усьому іншому, ну, макіяж вона знімає, як і звичайна водичка ця. Ця мені більше упаковка подобається, да, по кольору. От, ну, було цікаво спробувати, отже, спробувала, а ви вже дивіться самі. Отже, далі е, в комплексі до цього покажу вам ватні диски. Е, так, я їх купую зараз без запасу, от закінчились, пішла, купила. Е, в принципі, непогані, але вже на касі в Єві побачила, що їхні диски були літо ще дешевші. Ну, нічого, вже взяла Lady Cotton. Вони звичайні, без прошитого краю. Ну, у мене це ніяк не напрягає, навпаки, я дуже такі жорсткі, де края такі більш твердіші якісь, я не дуже люблю. От, також я давно дивлюсь на оці скраби від Ютера, які йдуть в сухому вигляді. Кавовий скраб, він був по акції за сімдесят п'ять, здається, гривень. От, дивіться, який тут склад: цукор, сіль, зерна кави, соняшникова олія, кокосова олія, какао-олія, віддушка і бутилгідрокситолуол. Він йде в сухому вигляді, зараз вам покажу його. Ось так він виглядає. Тобто оцих олій, які тут є в складі, їх не відчувається, він не так сильно мастить ванну. Трошечки, да, тут було на упаковці.
Ось такий він, дуже класно пахне кавою. Ну, сподобався. Їх є багато видів, там цей називається какао та кокос. За рахунок того, що тут є ці олійки. Також там є з малиною такий без кави, і вони повна ціна сто п'ятнадцять, ну все одно це дешевше, ніж ті ж самі скраби українського виробництва, тільки які на мейкапі продаються, там Містер Скрабер, ще якісь є бренди, на них також дивилася, але ну, ось цей, мені здається, нічим не гірший. От, також е, по таким е, знижкам купила в Єві дві масочки від Einlib, це Корея виробництво, Суперфуд лінійка, і я вибрала з вівсянкою та з зеленим чаєм. Захотіло щось мені масочок, не відкривала ще, щоб вам показати. І вони там, здається, чи по шістнадцять з копійками, чи по сімнадцять гривень. Ну, по такій досить прийнятній ціні. І також взяла ще дві ось таких масочки. Така в мене вже була, я вам показувала її. Це ексфоліюючі маски пілінги для ніг. Це з лавандою. От, і таку я вже використала. Це з чайним деревом. Вона йде у вигляді шкарпеточок. Тут воно все сухеньке, коли ви дістаєте, потім розрізаєте, вдягаєте на ніжку, там є зручна ліпучка. Наклеїте, я зверху вдягаю ще звичайні шкарпетки і хожу тут від години до півтори треба їх тримати, потім знімаєш, змиваєш водичкою і через чотири-п'ять днів шкіра починає відлущуватись. Якщо розпарити ніжки або навіть просто приймати ванну, то ця шкіра дуже-дуже м'яко так сходить. Мені сподобалось, я таку робила пару місяців тому і от знов захотілося, коштували по вісімдесят дев'ять гривень. І ну, я зраділа, що побачила так, бо думала вже на мейкапі замовляти. От. Далі покажу вам зубну пасту, ось таку в сільпо взяла. Це німецьке виробництво Натузана Біомінерал з біомінеральним комплексом, знижує чутливість, зміцнює емаль. От, ну, тільки взяла у використання, непогана ціна була, і ну, поки що мені подобається. Так. Е, також в Єві взяла ось таке молочко для тіла від Greenway, крем-молочко, екстракт кави, олія персикових кісточок, олія виноградних кісточок, екстракт морських водоростей, двісті мілілітрів, і вона коштувала десь тридцять вісім гривень, якщо не помиляюсь. От ступінь догляду тут чотири. Е, так, кому цікавий склад, можете подивитися.
І виробляється в Київській області. Ось, але чомусь штрих-код на двійку починається. Дійсно, дуже класно зволожує, має приємний аромат. І тут навіть не стільки кава, як якийсь от кавовий десерт. Ну, дуже приємний. І там були різні аромати, тож можна вибрати на свій смак. Також у мене закінчується вже шампунь, і щось таке хотілося незвичне, чого я ще не пробувала. І я взяла від Lador. Ось такий шампунь, називається він Herbalism. Професіональний салонний догляд з екстрактами з семи трав, чотириста мілілітрів. Ну, такий досить дорогий цей шампунь зараз. Дивіться, що тут є. Гранат, шавлія, лимон, м'ята, лаванда, евкаліпт, пшениця. Заспокоює шкіру, знімає запалення, зменшує свербіж та лупу, надає приємний охолоджуючий ефект, саліцилова кислота, є ніацинамід. От, я один раз користалася, він досить таки ріденький, сам флакон зелений, але шампунь також прозорий і зеленуватого відтінку. Дуже приємний аромат трав. Я спочатку, ну, використовую, да, а потім читаю. <laughs> Я подумала, можливо, це женьшень чи щось таке от, пахне як якийсь лікарський чай, коли заварюєш. Але тут женьшеню немає, напевно, це шавлія та евкаліпт такий дають, ну, трав'янистий, дуже приємний, як на мене, аромат. Ну, а там далі подивимось по використанню, як буде. До речі, чи містить він ес ел ес? Тут сульфонат якийсь є, ось вода, потім содіум олефін сульфонат. Ну, тобто більш такі м'які пави. У мене був Ладор шампунь в білому флаконі з блакитними буквочками, такий більш класичний, то він мені дуже-дуже подобався. Так, ну і далі трошки покупок буде для нігтів. Перше, що я взяла, ось такий засіб, два в одному, база та закріплювач від Пудра, це також українське виробництво. Взяла, бо він, я на мейкапі дивилась на цей бренд, там непогані відгуки були, і був він по знижці, бо в нього скоро спливає термін придатності, ось до шостого двадцять третього. Ну, думаю, візьму, там він був за півціни, <laughs> майже даром, і якщо підійде, то буду користуватися і після того, як термін пройде. Він має якби і доглядати за нігтьовою пластиною, і також і основою є, і топом. Пробувала вже, в принципі, непоганий засіб, але з деякими лаками в мене були такі пузирці, пухирці. Не знаю, чи це від цього засобу, чи сам лак по собі такий. Тож буду користуватись, бо якраз закріплювач у мене закінчився, я думала поки не купувати, але вирішила, ну, по акції взяти, спробувати. Потім у мене було замовлення з сайту аморешоп, і у мене закінчився ремувер для кутикули. Я ось такий там надибала, були дуже хороші відгуки. Єдине, що <laughs> такий величезний об'єм, аж сто сімдесят сім мілілітрів. Ну, якби хто професійно робить манікюр, то, я думаю, не проблема використати, а так для домашнього використання можна і набагато менше брати, але непогана ціна за такий об'єм. Гель для видалення кутикули. Вчора я його вже спробувала, мені сподобався, розм'якшує і не робить такий, знаєте, наприклад, у мене був від Sally Hansen засіб, то він аж роз'їдав шкіру, шкіра червоніла, і там треба тридцять секунд тримати і вже йти руки мити з милом. Тут я хвилину потримала, потім апельсиновою паличкою підвинула кутикулу і, ну, якби поки на другій руці зробила, і потім помила руки, ніяких реакцій не було. От, і відгуки дуже хороші, тож я задоволена. Мені тепер вистачить його надовго. І другий засіб ось такий. Я спочатку замовила, потім вже подивилася, що це така мініатюра, мініатюра, але швидко використаєш. Тут тридцять сім мілілітрів, олія для нігтів і кутикули, також від бренду сі енд ді, виготовлена в США. Тут у нас олія жожоба та е, солодкого мигдалю, олія зародків рису та вітамін Е у складі. Ще я не відкривала його, бо закінчую іншу олійку зараз. Де такий маленький флакончик з пензликом. От, я, до речі, зараз хочу аромат спробувати, який в нього. Пахне мигдалем. Не знаю, як олія жожоба в мене колись була. Я купувала собі для волосся, здається, то вона якось не мала якогось ярко вираженого аромату. Я от від бренду сі енд ді все дивлюсь на їхні лаки, оці, що там тиждень носяться і так далі. Хто пробував, пишіть, як вам. Чи дійсно так, чи ні. Ну і така найдорожча, напевно, покупочка буде. І єдине, так, що тут з декоративної косметики, це буде тональний крем від українського бренду Ал Рудковський, це відомий візажист. І от що дивно, так, на упаковці все англійською мовою, тобто не слова української немає, тут інгредієнти, але не хочу фокусуватись, бо золотими літерами набито.
Я думаю, кому цікаво, можете подивитись. Я дивилась цей тональний крем на їхньому офіційному сайті та на аморешоп, і вирішила на аморешоп, бо ще деякі інші засоби були потрібні, і на нього ще діяла знижка моя десять відсотків дисконт. Ну, я періодично там дещо замовляю. Значить, це називається Mango Soft Matte Foundation ес пі еф двадцять. Ну, вона єдина в цього бренду, тональна основа з манго та екстрактом манго, екстрактом персику. Об'єм тридцять мілілітрів, і я вибрала собі сто тридцятий відтінок N, нейтральний підтон, і називається він Neutral. В них ще є більш світліший сто десятий Ivory. Я побоялась його брати, бо він на фото був зображений прям таким білим-білим. От. Тут такий дуже класний тюбик, матовий. Хоч він і називається Soft Matte, але не дає матовий фініш. Відкривається ось так. От, сьогодні я вже встигла скористатися. Ось це цей сто тридцятий відтінок. Мені підійшов. Тобто добре, що я не взяла найсвітліший. І має аромат персику. Хоч я думала, що буде аромат манго. Хоча так начебто і, і манго аромат. Ну, коротше, солодкий, фруктовий, дуже приємний аромат. Середня ступінь перекриття, такий більш сяючий фініш. Я припудрила і обличчя стало матовим. От, поки що мені сподобався, відтінок підійшов, і щоб повернути, то, ну, закрити точніше, знову повертаємо. І тут таке дно, що буде підніматися, тобто весь крем використається. Ну, чому я замовила, довго думала, який тональний крем вибрати, бо все моє закінчується. От трошки вивітрився, тепер, наче це персиковий аромат. Захотілося мені спробувати оцей український люкс, так? Що тут у нас пишуть? Ось так, тридцять мілілітрів. Там є і темніші відтінки, тож можете придивитися. Ну, поки що я задоволена. На кожен день такий е, повсякденний тональний крем. Ну, от на руці навіть він зараз уже не сяючий, а такий більш як, ну, живий фініш, звичайно, да, як зараз кажуть. От і все, що було в моїх покупочках. Якщо ще буде щось до кінця місяця, то вже піде в покупки наступного місяця, відео, да, про покупки наступного місяця. І ще, крім цього всього, що я вам показала, в мене Було замовлення з сайту iHerb, і там було два повнорозмірних засоби: це сироватка та крем для обличчя. Хто не бачив ще, то подивіться. І також набір мініатюрок, там теж нічний крем та сироватка. Дуже гарно <laughs> пахне цей тональний крем. Мені, мене ще приваблює палетка тіней в їх в таких повсякденних відтінках базових, хоча в мене тіней, в принципі, вистачає. От тепер точно все. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, переходьте дивитись інші відео, а ми з вами побачимось в наступному відео. Па-па!